Воркаут Адама, створи базу воркаутера. п'ятдесят підтягувань в середньому у мене в цьому відео вийшло зробити за один підхід з дригами, кіпінгом або нечисті, як їх називають ці підтягування. І це один з чотирьох класичних підходів, які потрібно зробити на протязі дня. Так ви правильно почули. І це те тренування, яке, в принципі, вам треба зробити для того, щоб підкачати свої м'язи грудей, спини, рук, пресу та при цьому спрогресувати в розвитку своєї взривної сили, розвинути витривалість та підкачати м'язи. Це комплексне класичне тренування, яке дає змогу качати м'язи верху тіла. І те, як виглядають мої м'язи, це після таких підходів на перекладині. Звичайно, що різні є тренування, а конкретно це потрібно робити на драбинці та на перекладині, так як підтягування можливо робити різними способами, то само собою, що для альтернативи показую вам такий варіант, де один підхід потрібно зробити підтягування на драбинці на максимум, другий підхід після відпочинку п'ять хвилин, десять або півгодини, годину потрібно зробити наступний підхід. І це означає, що якщо вам потрібно відпочити годину цілу, то відпочиньте стільки часу. І тоді йдіть робіть наступний підхід. У моєму випадку зробив один підхід підтягувань на драбинці. Після десяти хвилин відпочинку, п'ятнадцяти, другий підхід. Через годину, півтори, дві ще один, два підходи. І, в принципі, двома такими великими заходами виконав це денне тренування. Так як в середньому робив від сорока з копійками до п'ятдесяти з чимось підтягувань за один підхід, то за одне тренування денне у мене вийшло зробити десь в середньому двісті підтягувань.
Потрібно робити кожен підхід до кінечної точки. М'язи дуже класно накачуються в бонусі додатку всіх інших прокачок м'язів з іншими днями тренувань, які, звичайно, якщо ви дивитесь серіал «Як накачатись» давно, то знаєте, що потрібно качати м'язи різноманітними тренуваннями. І деякі з них активно працюють та допомагають тоді, коли робляться й інші тренування. Ці чотири підходи за день максимальні потрібно робити на різних перекладинах або з різними хватами, чи один підхід на драбинці, другий на низькому, третій на високому, четвертий на тому ж самому навіть, але, можливо, іншим хватом. І це, звичайно, що і є все тренування. М'язи, які прокачуються після такого тренування, є частиною тих різноманітних тренувань, які, якщо постійно робити, то можливо прокачати всі м'язи на тілі своєю масою тіла, тренуючись. І в цьому якраз і є секрет прокачок м'язів своєю масою різноманітного тренування, роблячи під час будь-якого розвитку цілей ваших. Тобто, якщо у вас є бажання накачати свої м'язи своєю масою тіла тренуючись, то потрібно робити всі тренування, або якщо ви не інтуїтивно тренуєтеся, а хочете конкретно тренуватись, то вам ідеально підійде тренування різноманітні по відеоінструкціям. Як приклад, показую вам ці всі відеотренування в серіалі «Як накачатись». Якраз в цій серії одне з тренувань, і таких тренувань намагаюсь для вас зробити цілих Таких щоденних на цілий рік або навіть більше. Тому кожне відео намагаюсь зробити з тренуванням для вас, щоб ви мали з чим тренуватись по моїм прикладам тренувань. Але якщо вам складно це розуміти, у вас є бажання тренуватись, ви хочете накачати свої м'язи, тренуючись своєю вагою тіла, та, що найголовніше, тренуватись з спортсменом, який тренується все своє життя. У мене більше двадцяти п'яти років досвіду, сто шістдесят шість віджимань за один підхід на брусах зробив. Це моя база. Більше тисячі ста віджимань від землі за підхід, а якщо точно, то тисяча сто чотирнадцять віджимань від землі за один підхід зробив, плюс шістдесят чотири підтягування на драбинці, якраз як в цьому відео робив підхід на максимум, але тут поки що було більше п'ятдесяти підтягувань. Тобто це мої основи бази воркаутера, з якими можу стовідсотково казати вам, як і що потрібно робити, щоб дійти до такого результату, так як у мене є вже такий досвід. Віджимання від землі взагалі це світовий рекорд в моєму випадку. Так як є відео в інтернеті, і з усіх відео, які існують, це найбільший результат, який досить часто хто може замітити, хто цікавиться цим. І це і є мій світовий рекорд в інтернеті. Тому своєю базою допомагаю вам, підказую через серіал «Як накачатись», роблю вже третій рік ці відеотренування та розвиток серіалу цього. Тому буду вдячний всім, хто поставить лайк, підпишеться на канал, щоб не пропускати нові відео та серії. І за вашу підтримку, за те, що пишете коментарі. Це допомагає розвивати активніше канал та досягати нових цілей. Взагалі, намагаюсь зробити свій канал найпопулярнішим спортивним каналом в Україні. Тому зараз ці всі серії, серіал та проект розвиваються дуже стрімко, за що вам вдячний всім. І, звичайно, що якщо ви не зовсім розумієте, як робити ці тренування, та у вас не той рівень фізичної підготовки, у вас немає досвіду, ви не знаєте, яким чином стартувати в накачці своїх м'язів, з чого починати, де є початок, то вам потрібно купувати програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком.
Посилання під відео. І на цьому сайті, звичайно, є різноманітні програми тренувань своєю масою тіла, які ви будете робити в домашніх умовах, на перекладині і на брусах, тренуючись, та на інших різноманітних тренажерах чи перекладинах, драбинах, тобто на спортивних площадках, які існують різноманітні тренажери. Це все ви будете використовувати для своїх тренувань, щоб накачати свої м'язи, тренуючись своєю масою тіла. Купіть програми тренувань за тисячу доларів і тренуйтесь все своє життя. Вам вистачить цих тренувань сто відсотків, нуль поганих відгуків за всі роки продаж, а продаю ці програми тренувань вже більше п'яти років, тому сто відсотків будете задоволені, не вагайтесь, купляйте, навіть зі знижкою, використовуючи купони, починаючи з ста доларів, з порогом п'ятдесят доларів, що означає, що ви можете купити всі програми тренувань як за тисячу доларів оригінальною ціною, так і за п'ятсот доларів, використовуючи купон на знижку, або заплативши сімсот п'ятдесят доларів, використавши теж купон для знижки, але вже інший. І ці всі деталі є на сайті. Всім щасти в тренуваннях, тренуйтесь, робіть своєю технікою ці підтягування. Що найголовніше, що їх потрібно робити таким чином, щоб дійсно совісно зробити все до кінця, і тоді ви круто прокачаєтесь. Всім щасти! Пока!